Вітаю! Всеукраїнський ефір телеканалу «Еспресо» підхоплює команда Білої Церкви, яка підготувала для вас інформаційний підсумок дня. Лише найважливіші теми за мить. Залишайтесь з нами, бо ми єдиний інформаційно-аналітичний канал міста. До довічного ув'язнення засудили чоловіка, який в липні дві тисячі двадцять першого року зарізав сорокавосьмирічного білоцерківця на Таращанському мосту. Про це повідомила Київська обласна прокуратура. Зловмисник, який працював лікарем у Володарці, завдав бідолазі вісімнадцять ударів ножем та викруткою в різні частини тіла. Від отриманих травм той загинув у медзакладі. Своєї вини різник не визнав. Зазначу, це не перший його злочин. Перед вбивством білоцерківця він наніс п'ятнадцять ударів викруткою іншій особі. Суд присяжних визнав чоловіка винним та зобов'язав виплатити потерпілій стороні один мільйон гривень моральної шкоди.
Працівниками кримінальної поліції Київської області, а також Білоцерківського районного управління було встановлено підозрювану особу. Ним виявився громадянин України, уродженець Луганської області, який мешкав на Білоцерківщині і фактично працював лікарем у Володарській центральній районній лікарні.
Со мной был кухонный нож, на всякий случай его взял, обычный кухонный нож, вот, не предназначенный для охоты там или других каких-то действий. Вот. Я в целях самообороны просто наотмашь отмахнулся этим ножом, по-моему, в область руки и в верхнюю часть тела.
Сухарі з родзинками та наркотиками у Білоцерківській колонії номер тридцять п'ять вчергове перекрили канал надходження заборонених речовин. Про цікаву знахідку розповіли в установі. Її виявила службова собака під час огляду посилки, що надійшла засудженому поштою. У пакунку виявили сухарі з двома згортками білого порошку. До колонії викликали правоохоронців. Зазначу, після встановлення дилера йому загрожує адміністративна або кримінальна відповідальність. Чернівці, Тернопіль, Бровари, а тепер і Біла Церква взялись за релігійні питання. Історична подія, на яку чекали містяни, адже перші кроки до позбавлення Білої Церкви від Московського патріархату розпочали ще місяць тому. Крапки над «і» розставила позачергова сесія. Як голосували народні обранці, чи вистачило в них політичної волі та чи були присутні представники руського міра, дивіться у сюжеті.
Білоцерківські депутати позбавили права Української православної церкви користуватися земельними ділянками на території громади. Йдеться про землі, на яких розміщені тринадцять релігійних споруд. Найбільші з них – парафії святого Пантелеймона, Білоцерківської єпархії, Святої Марії Магдалини, святителя Луки Воїно-Ясенецького, Різдва Христового, Казанської ікони Божої Матері та низки інших. За відповідне рішення проголосували тридцять чотири депутати.
На розгляд сесії було пропонується проект рішення про міської ради про припинення права постійного користування земельною ділянкою парафії святого великомученика Пантелеймона Української православної церкви з метою забезпечення духовної незалежності, сприяння консолідації українського суспільства та усвідомлюючи важливість забезпечення законності національної безпеки в Україні в умовах повномасштабного вторгнення Російської Федерації. Даний проект та дванадцять наступних проектів рішень підготовлені у зв'язку із зверненням громадської організації «Українська асоціація учасників бойових дій», депутата Білоцерківської міської ради восьмого скликання Плешакової Олени, а також клопотання представників Білоцерківської громади, до якого додано сорок вісім аркушів з підписами жителів нашої громади.
Не менш вагоме рішення прийняли депутати і по Спасо-Преображенському собору та Микільській церкві. Як зазначив автор проєкту рішення та секретар міської ради Дмитро Киришун, ним вони скасовують документ виконавчого комітету Б М Р народних депутатів від тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року про передачу собору і Микільської церкви релігійній общині Російської православної церкви. Тож тепер духовенство У П Ц має десять днів, щоб залишити стіни собору.
Закріпити майно, зазначене в пункті два цього рішення, на праві оперативного управління за управління комунальної власності та концесії Білоцерківської міської ради. Пунктом п'ять. Контроль за виконанням рішення покласти на постійну комісію з питань інвестицій і на пе- на комісію законності. Ходивши на мітинг, який відбувався біля собору, я спілкувався з представниками е, общини, і вони зауважили, що вони Української православної церкви. Е, За що я їм е, достав це рішення, прочитав, що ми надавали, не, попередні депутати надавали рі- е, рішення на перебування Російській православній церкві. Вони казали, що я брехун, я цей документ е, не знаю, де достав.
Натомість представники У П Ц наголошують, ніякої російської церкви тут немає, та й богослужіння вона тут не проводить. Та обурюються, що на сесії представнику Білоцерківської єпархії Валерію Яблонському виступити депутати так і не дозволили. Хоча, за словами протоієрея, напередодні вони звертались до міського голови з проханням надати їм таку можливість.
Чому я говорю про порушення? Тому що в самій роботі комісії, яка готує проект рішення, прописано положення, є пункт про те, що вони зобов'язані покликати, проінформувати тих людей, про яких буде виноситися дане питання.
В даному випадку цього нічого не було. Ні були ні настоятелі храмів проінформовані, не були вони навіть і запрошені на засідання комісії, хоча по закону це має відбутися. От. І саме головне, що рішення про позбавлення розірвання договору оренди довгострокового користування, воно в теж земельному кодексі має причини, по яких можна розірвати. В цьому рішенні жодної причини не сказано. Там причини різні є, наприклад, там нецільове призначення, недбайливе там ставлення, ну, є ряд причин, так? В цьому рішенні вони теж не були ніяк визначені.
Самі ж депутати задоволені прийнятим рішенням та кажуть, що це потрібно було зробити і раніше.
Білоцерківці, в принципі, зробили свій вибір, але зробили ще на Великдень. А, а наша справа була тільки цей вибір зафіксувати, що ми сьогодні, собственно, і зробили.
Все йшло до цього рішення, але як я до цього ставлюся, то, звичайно, як може ставитися мама, син якої у дві тисячі чотирнадцятому році вирушив добровольцем на фронт. Війна в нашій сім'ї і в Україні саме тоді розпочалася. Тоді я зреклася всього російського. І сьогодні я це підтвердила, обравши правильне рішення.
Позитивно оцінюють сьогоднішній історичний день і громадські активісти. На думку Ірини Савченко, початок покладено, але роботи ще багато.
Скасування земельних ділянок – це правильно і добре все, але ж там храми вже побудовані, вони знаходяться в приватній власності. І що з цим далі робити, це складне питання. Щойно спілкувалися з юристом, то тут, ну, в общем, тут складно буде. Стосовно Преображенського собору Микільської церкви чудово, це все має бути повернуто в, ну, власність громади, бо тут якби чітко договори, все, і це, ну, як національне надбання, яке є власністю громади. З церквою Марії Магдалини там судові рішення можливі в найближчій перспективі, але теж до них треба готуватися, і це буде непросто, <laughs> зі слів юриста. А з іншими тими численними земельними ділянками, які щойно були скасовані право користування, а з тими храмами, то там все добре, довго буде це.
І хоча напередодні в місцевих пабліках розлетілась інформація про скасування запланованих мітингів, до стін прийшли все-таки поодинокі люди. Натомість правоохоронців не бракувало. Також ми помітили і духовенство, яке навідріз відмовилось коментувати ситуацію.
Поддерживала собор, была защитою собору и буду защитою собору. Святыня – это наше. Славянский народ, малороссияне, россияне почему-то сегодня враждуют, а этого не должно быть. Э, Украина, Россия, Белоруссия – это как братья и сестры, и написано как в Слове Божьем, чтоб не было такого ненависти.
Очікуємо, що вони підтримують громадські погляди на, на те, що наша Преображенський собор, е, історичний пам'ятка, повинна належати Білій церкві і П Ц У.
В Україні все має бути українське.
Е, І хай буде і грузинське, і хай буде е, польське, і хай буде французьке, але тільки не російське, тільки не російське.
Хто буде говорити, як буде, якими документами буде, якими законами, чи Конституцією, чи законами про релігію. Так ось будемо слухати.
Бог им судья, Бог не Тимошка, видит усе немножко.
Як тепер розгортатимуться події навколо храмів Української православної церкви у місті? Чи буде створена спеціальна комісія з інвентаризації майна? Та коли і хто розпочне служити по-новому, будемо висвітлювати в наступних матеріалах. Любов Геращенко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква. У Пенсійному фонді Київщини нагадують екстрені повідомлення від медзакладів та роботодавців про нещасні випадки або гострі професійні захворювання, отримані на виробництві, мають надаватись саме їм. Як зазначила начальниця відділу обслуговування громадян Оксана Бурімська, це пов'язано з тим, що від початку року функції з державного соцстрахування повністю перейшли до пенсійного фонду, тож відповідні документи варто подавати до найближчого сервісного центру. Також це можна зробити через електронну або ж звичайну пошту.
Коли на підприємстві стається нещасний випадок, вони, о, в нас є комісія з розслідування нещасних випадків на виробництві. І о, вони зобов'язані в триденний термін повідомити пенсійний фонд цю комісію, і потім вже розглядається, надається весь пакет документів, де виноситься рішення. Там встановлюється акт про нещасний випадок в виробництві, тому що відповідно до нього здійснюються вже в подальшому наступні виплати людині щодо там, які були наслідки, чи це була яка відсоток втрати працездатності, тобто у них визначається. Тому ну, це така важлива, як і для роботодавців з їхньої сторони, це законодавча норма, і так само для людей, які потрапляють, да, отримують чи трудове каліцтво під час, чи профзахворювання якесь саме під час виробництва, це в подальшому їхнє соціальне забезпечення і соціальні виплати.
сорок тонн гуманітарної допомоги передали благодійники білоцерківським переселенцям. Розвантажували речі першої необхідності декілька годин. До процесу долучились як волонтери, так і місцеві переселенці. До Білої Церкви вантаж доставив благодійний фонд «Право на захист» спільно з управлінням О О Н у справах біженців.
До складу допомоги входить матраси, подушки, одіяла, постільна білизна, посуд, гігієнічні набори, в цілому ті перші речі, які необхідні для налагодження життя на новому місці, саме для закриття першочергових проблем, з якими стикаються внутрішньо переміщені особи, коли виїжджають зі своїх домівок. Від початку оформлення заявки до отримання допомоги, ну, пройшло близько двох тижнів. Ми намагаємося все дуже швидко, оперативно реагувати на всі потреби.
Гуманітарну допомогу організували волонтери штабу Let's Do It Ukraine. Як зазначила Анна Федченко, її отримали шістсот переселенців, як нині, які нині проживають у Білій Церкві. Враховуючи, що таких українців в рази більше, вони змушені були визначити лише окремі категорії.
Люди дуже задоволені гуманітарною допомогою, але так як у нас шістнадцять тисяч переселенців, а лише пройшло шістсот комплектів, то цей раз отримує допомогу багатодітні, мало, мами-одиночки, пенсіонери і ті, у кого втра-, зруйноване житло і є довідка в Дії. Тобто не всі категорії В П О можуть отримати цю допомогу.
Дуже задоволені.
Все, що необхідно, так.
Ліжко, все,
І ми отримали ковдри теплі, що дуже гарно, рушники, пледи, матрас і деяку, деякий посуд.
одіяло і посуд.
Звичайно, корисно, дуже дякую. Допомога потрібна.
Ми з Нової Каховки, з Херсонської області, приїхали в Білу Церкву сюди, поселилися, і дуже нас тут гарно приймають, нам допомагають, нами опікуються. Ну, тобто це дуже класно. Ми всім вдячні.
Білоцерківчанка Софі-Марі Мізіна серед числа кращих у знанні івриту та єврейської літератури. Учениця десятого класу ліцею «Міцва шістсот тринадцять» посіла друге місце на всеукраїнській учнівській олімпіаді, яку вперше проводили в Білій Церкві. Крім дівчини, нашу громаду на ній представляли ще двоє вихованців закладу. Зазначу, загалом в онлайн-змаганнях взяли участь п'ятнадцять старшокласників з шести регіонів України. Біла Церква, як і вся Україна, переживає історичні моменти утворення власної національної ідентичності. Шкода, що для цього нам знадобились десятиліття та майже десять років затяжної війни. Але головне, нині ми єдині на всіх фронтах. Цього вечора для вас працювала вся команда телеканалу «Еспресо Біла Церква», аби ви завжди знали тільки правду. Все буде Україна!